Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, НаталіяДемедюк. І сьогодні наша важлива тема – це постать відомого українського письменника, поета, науковця, перекладача Анатолія Олександровича Криловця. І гості в нашій студії Роман Криловець, представник журі Всеукраїнської літературної премії імені Анатолія Криловця, та Валентина Люліч, письменниця, голова оргкомітету Всеукраїнської літературної премії, премії імені Анатолія Криловця. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Вітаю.
Четвертий рік поспіль ми вже будемо вручати нагороди лавреатам премії, але сьогодні будемо говорити про те, як з'явилася ця премія і, власне, чому премія носить ім'я Анатолія Олександровича Криловця, і про його постать, адже в нашому житті, я скажу навіть в житті всіх нас трьох, Анатолій Олександрович зіграв неабияку роль. Ну і, власне, Романе, перше питання все ж таки до вас, адже ви з батьком були не просто батько і син, ви були ще і колеги, ви брали участь в спільних проєктах, ви працювали на одній кафедрі, і насправді у вас було навіть багато спільного і в плані науковому, ви працювали і як науковці, і, зрештою, для молоді і для студентів зробили також дуже багато. І ще одне речення додам, що саме Анатолій Олександрович започаткував в Острозькій академію, академії кафедру української філології, звідки вже багато років поспіль виходять молоді грамотні спеціалісти.
Дякую. Отже, справді Анатолію Криловцю пощастило бути одним з першовідкривачів спеціальностей в Острозькій академії. Тобто на той момент справді цього не було. От. І оскільки у нього була любов до української мови, української літератури, йому вдалося і кафедру створити, і, зрештою, створити спеціальність, якою він свого часу дуже пишався, це спеціальність літературна творчість. Особливість цієї спеціальності в тому була, що таких спеціальностей на той момент в Україні було Тобто вузів, які випускали подібних, так, можливо, ще два вузи і все, більше не було.
Одиниці, можна сказати, так?
Тобто, в ідеалі це був уже сформований письменник. Тішить те, що справді багато студентів от, під впливом і Анатолія Криловця теж, тому що там на кафедрі свого часу були дуже цікаві особистості, це і Юрій Андрухович, і Дмитро Стус, і Олександр Ірванець, і Ігор Павлюк. Ось, і, можливо, я ще когось просто зараз не згадаю, бо багато було просто запрошених особ...
В кого можна було вчитися і вчитися, і вчитися.
особистостей, так. Зрештою, Ярослав Поліщук. І, справді, дуже багато кого ще було. Ось, тому це був цікавий час, це був цікавий досвід. Я тішуся за тих, хто встиг потрапити в цей час і в цей досвід. От, направду, це було цікаво, напевне, всім. Ось, тобто, ось таку річ він створив. Це йому було близьке, це було його, і це було те, чого, напевно, йому дуже хотілося от, досягнути, і він це досягнув.
Хочу передати слово Валентині. І, Валентино, кожен з нас, якщо ми говоримо про нас обох, має свою історію знайомства з Анатолієм Олександровичем. В мене банально це була спілка письменників, <laughs> куди я прийшла і де ми познайомилися. Хочу почути твою історію, адже це було не просто знайомство, це стало початком шляху до твоєї першої книги.
Так, так, саме так. От моя історія знайомства почалась з цієї книжечки. Це, напевно, одна з небагатьох книжечок рівненських письменників, які я свого часу почитала. І оця книга стала в мене такою настільною книгою. А потім якось так, коли вже приїхала з Харкова, я і в Харкові читала, коли вчилася, теж ще щось писала. А потім, коли приїхала в Рівне уже працювати, я не вчилася на літературну творчість і українську мову, і не була студентом Анатолія Олександровича, але мені пощастило познайомитися завдяки книзі. Якось зробила декілька компліментів, ми почали переписуватися. Ну, щодо творчості почали переписуватися, і Анатолій Олександрович каже, ну не може така людина не, не писати, давай показуй те, що в тебе є. Я кажу, та в мене нема, я знаю, що в тебе є, не може така людина не писати. Ну, я показала, і от, напевно, з цієї, з цього моменту вже такий зароджувався певний шлях до творчості.
Це було перше редагування, можна сказати, так?
Анатолій Олександрович став першим редактором. Анатолій Олександрович заставив мене написати першу співану поезію, коли він заснував премію Дубова, на поезію Михайла Дубова, і просто заставив виконати. А от якраз от з тієї співаної поезії Михайла Дубова і з цієї премії почався вже такий більш ширший, так, літературний шлях. Тоді вже народилася, після цього народилась одразу в один рік дві збірочки поетичні. Анатолій Олександрович виступив літературним редактором цих збірочок. Ну і, як то кажуть, творчість уже як туди потрапляєш, то вже не можеш вибратися. І отут якраз, е, якраз в цьому моменті е, той Анатолій Олександрович, якого його всі знають. Це людина, це письменник, я не знаю, як назвати, з великим, як сказала Наталка, з великим серцем і великими крилами. Він завжди е, вмів якось так розгледіти. І причому сказати так, що людина сама повірить в себе, що в ній є ця творчість. Він простягував руку, брав людину і просто тягнув в творчість. І він, він якось так, знаєте, заряджав, запалював. І він бачив якесь майбутнє, коли, коли от зазвичай письменник, коли починає писати, е, зі сторони не завжди знаходить підтримку, оцінку, а іноді ще й критику знаходить, і вже все на тому все закидає.
А іноді навіть навпаки, теж.
А от якраз Анатолій Олександрович Криловець, він брав, простягував руку, відкривав шляхи, він якось заставляв повірити в себе. І от якраз виходячи з цього, хочу підвести до премії Анатолія Криловця. Чому була і заснована премія, коли його не стало? Саме, напевно, з того, що показати його приклад, як можна відкривати творчість, як її розширяти, як знаходити людину в творчості, як знаходити творчість в людині. І оця премія є, по-перше, є пам'яттю про Анатолія Олександровича, яку зберігають на сьогодні досить багато його студентів, кожен там письменник, якісь багато письменників випущено з-під його крила. І крім того, якраз є прикладом, як це треба робити. Сьогодні ми пам'ятаємо якраз про тих, кого немає, ті, хто стали нашими вчителями. Можливо, і завтра про нас так само згадають, кому ми допоможемо, так?
Але для цього потрібно багато працювати. Ось теж кажу, що, власне, Анатолій Олександрович став редактором і моїх двох збірок, і завжди дивувало, як він а, зумів роздивитися в людях ту іскру і, як ти кажеш, не задмухати, або, знаєш, буває так, що в людей є якась там не, не завжди сприятлива така нотка по відношенню до інших, а то тут зовсім навпаки.
Угу. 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 Угу.
Анатолій Олександрович не тільки навіть знаходив молоді таланти, він займався перекладацькою діяльністю, він відшукував людей і вартісні твори, видавав спільні книги, і, ну, таких історій насправді дуже багато. Мені хочеться згадати за проєкт, Романе, певно, що до тебе, це альманах «Крила» літературний, який теж був започаткований десь в той період. Була премія Дубова, була започаткована Анатолієм Олександровичем премія Івана Низового. Я пам'ятаю, ми записували ряд ефірів.
І пізніше разом з професором Валерієм Полковським з Канади вони заснували альманах «Крила». Альманах має вже три, так здається, номер.
Так.
І хотіла взнати за подальшу долю, була логічна невеличка пауза, але стільки людей пишуть і запитують, певно, що вже є якесь рішення щодо альманаху.
Є рішення продовжувати цей альманах. Це україно-канадський альманах. Зрештою, це логічно, тому що пан Валерій Полковський зараз знаходиться в Канаді. От, і до нього активно підключалася канадська е, українська спільнота. От, е, так, є рішення продовжити далі цей альманах. І думаю, що е, учасники е, цьогорічної премії Крила, е, премії Анатолія Криловця, е, і стануть певною мірою теж е, тими, хто опублікується у альманасі.
Я бажаю зараз наснаги всім, хто буде здобувати премію. Ну і я скажу, що дуже для багатьох премія Анатолія Криловця, яку отримали в попередні роки, стала поштовхом до подальшого руху, адже премія – це відповідальність, яка зобов'язує людину тримати вже якусь певну заявлену планку, відповідати вже певному заявленому рівню, якщо так сказати. Ось я знаю, що в тебе навіть є приклад, кого премія надихнула, знову ж таки, рухатись далі у сфері культури.
Я скажу, є такі в нас навіть письменники, які після отримання премії почали видавати книжки. Тобто спочатку подавали нібито проби пера, публікації, а тепер книжки. Згадаю двадцять, двадцять перший рік, коли був нагороджений Артур Дронь, львівський письменник, молодий, за книжечку «Гуртожиток номер шість».
Я пам'ятаю ту презентацію.
Він молодий, його подали, він на кафедрі вчився. Сьогодні він працює в видавництві. Е...
Хлопці в карантин зі Львова приїхали в Рівне.
Ну, тоді якось так зібралась така компанія. Ну, дуже, дуже, він сам по собі дуже хороша людина і такий письменник. І, і нещодавно по центральним телеканалам у зверненні виступі прем'єр-міністра Іспанії вона процитувала Артура Дроня, коли виступала перед президентом України. От уявіть, він сьогодні творить, він працює в солідних, в солідному видавництві.
Це справді було приємно.
І, і вже сьогодні, я скажу, багато хто з тих попередніх лауреатів навіть знову подаються з новими книжками. Уже подалися ну, на цей рік на отримання премії.
Мені дуже хочеться вірити, що Анатолій Олександрович там радіє, що справа живе і що а, далі спільними зусиллями є і нікуди не зникла підтримка молодих талантів.
Угу. Угу. Так. Так.
Нехай вона вже трохи відбувається в іншому форматі, але головне, що вона є. І зараз я нам пропоную послухати нам і нашим глядачам і слухачам відповідно поезію. Добре, що ще є відеозаписи, де Анатолій Олександрович сам в своїй неповторній манері декламує власні вірші.
Угу.
Я пропоную послухати вірш, який для мене такий знаковий, адже відсилає в ті часи кожному з нас близьке, якщо не викладання, то навіть вивчити уроки з дитиною або такі різні завдання.
Угу.
Тобто освіта в нашому житті не чужа.
Угу.
Вірш про, що там говорити, називається «Я вчитель», так?
Пізній вечір, учитель я.
От, власне, давайте його послухаємо.
Пізній вечір, учитель я, по шибках б'ють гілляки злісно, у хазяйки реве теля, проводи все іскрять провислі, я, як істинний мазохіст, так над зошитами мордуюсь, все шукаю глибинний зміст, там, де світить глобальна дурість, раптом зблиснуло світло й ніч, знову котре щось вийшло з ладу, зник у сутінках комунізм, залишивши радянську владу. Брехунця я зараз вімкнув, що від мене миші відстали, скільки збитків моральних почув, у тридцятих завдав нам Сталін, в грудях віра тверда росла, на словесних дріжджах прогресів, нащо вітре ти пів села, кинув знов у пітьму репресій, хоч мине не один ще день, та лютуєш ти вітре всує, все ж колись електрик прийде і комунізм реабілітує. Лиш по вулиці, де голова, це є світло, повний порядок. Відвернись, моя голова, ти ж не проти радянської влади.
Ось такою ноткою гумору дуже часто подавав свої думки Анатолій Олександрович, і хто не дуже знайомий з його творчістю, є така можливість. Адже я знаю, що ти, Романе, дуже багато часу присвятив і продовжуєш це робити, збираючи відео, згадки, творчість батька, і зараз працюєш над Великою добіркою і над тим, аби це все було укомплектовано, якби розміщено в одному джерелі, щоб люди, які далі вивчають творчість Анатолія Олександровича, надихаються його творчістю, щоб могли десь в одному місці укомплектовано, синхронізовано з цим всім ознайомитись.
Е, на щастя, не в одному. Ось, е, приємно, що бібліотеки і обласна бібліотека, і бібліотека, Рівненська обласна бібліотека, і Рівненська бібліотека для дітей та молоді е, теж мають уже в електронному форматі. Е, зрештою, вони це виставляють потім в себе на сайті. Тобто вони мають е, твори, тексти творів Анатолія Криловця. Ось. Тобто його тепер можна більше де знайти в інтернеті. От. І це дуже позитивно.
Але в тебе була думка, що я мала на увазі, запитуючи, щоб на одній платформі була зосереджена і творчість, і відео.
Е, це ще в процесі. Ось, а зараз це буде, а зараз маємо те, що маємо.
Але це буде.
Зараз ми маємо те, що уже він є представлений у різних бібліотеках. Тобто це вже своєрідний такий плюс. Зрештою, звідти можна сміливо читати, вивчати і так далі творчість Анатолія Криловця. Плюс є збірки його. Зрештою, дуже багато, і це приємно, робить і Острозька бібліотека, Острозька районна бібліотека. Вони теж проводили різні заходи, от, власне, присвячені творчості Анатолія Криловця. Це приємно. От.
Я хотіла відзначити, що в творчості Анатолія Криловця є еротика, є гумор, є навіть не політика, а такі політично-патріотичні мотиви з такою неповторною нотою сарказму, що притаманно далеко не всім поетам, і до цього все ж таки треба мати вроджений хист.
В нього є багато чого, тобто кожен, хто прийде, він знайде щось для себе, от, залежно від того, що він шукає. Е, так, є еротика, є комусь може бути достатньо тільки цього, і, і це вже добре. От, є багато речей, пов'язаних з політикою. От, йому, правда, пощастило е, в тому плані, що коли ним почали цікавитися за певні його тексти, пов'язані з політикою, е, Україна уже активно ставала незалежною. Ось.
Тобто могла бути зовсім інша історія.
Так.
Валентино, я знаю, що ти як бард, і ти дуже багато поезій виспівуєш, оспівуєш, кладеш на музику, пропонуєш іншим бардам.
Не тільки я. <laughs> Не тільки я, в Анатолія Олександровича дуже багато ліричної, хорошої ліричної, глибокої поезії. І є що класти, в нього пісенна лірика досить гарна. Тому не тільки я, багато авторів-виконавців сьогодні активно вже долучилися і кладуть на музику, співають, виконують. І на вечорі пам'яті, я, я сподіваюся, що теж ми виконаємо знову традиційно вже поезії, співану поезію.
Що ми сказали за вечір пам'яті, тоді я думаю, що варто вже проанонсувати, якщо це остаточна дата, так двадцять восьмого лютого в чотирнадцятій годині, о чотирнадцятій годині в Рівненській обласній бібліотеці для молоді відбудеться нагородження лавреатів Всеукраїнської літературної премії імені Анатолія Криловця, і також вечір пам'яті.
Угу. Угу.
Тому запрошуємо, кому не байдужа культура, кому цікаве наше літературне художнє слово, українська мова, поезія, кому цікаво познайомитись з тими людьми, хто ж удостоївся честі бути лауреатами цього року. Всіх запрошую, Романе, Валентину.
Приєднуємося, запрошуємо <laughs> всіх активно.
Тоді ще твоє побажання тим, хто буде подаватися в наступні роки, коли людина відсилає свій твір, вона ж хоче відправити найкраще, але все ж таки у вас, як в журі, є певні категорії, і ми розуміємо, що якщо Анатолій Олександрович, він започаткував премію Михайла Дубова, він започаткував премію Івана Низового, він дуже багато зробив кроків для того, щоб поезія і література в Україні стала якісною. Тому премія Анатолія Олександровича Криловця, вона теж передбачає, що номінанти повинні представити якісний продукт в першу чергу.
Найкраще. <laughs>
Що можна побажати? З одного боку, не боятися. От, <clears throat> іноді буває таке, що люди, які гарно пишуть, якісно пишуть, вони бояться подати себе, вони бояться надіслати тексти, і вони, вони через те дуже довго пишуть в шухляду. І добре, коли в їхньому житті відбувається якийсь поштовх, щоб потім вийняти тексти з шухляди і вже продемонструвати це все публіці. З іншого боку, побажати, ну не знаю, можливо, уважно читати умови конкурсу.
Угу.
Ось, наприклад, про прозу, яка, ну, це поетичний конкурс, і прозу туди не треба. От, вона гарна проза, інколи навіть дуже гарна, цікава, читається, читається на одному диханні, так, але, але це поетичний конкурс.
Але не поезія.
Ось.
Романе, можна особисте питання?
Так?
Працювати разом з батьком з одного боку це добре, а з іншого боку це складно. І ось цікаво, в тебе було бажання таке, хочеться бути схожим на свого батька, тим більше, коли це така людина.
З одного боку, так, це певна відповідальність, це якась, якийсь своєрідний приклад, що ось треба так, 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 так. З іншого боку, чи повністю повторювати весь шлях і якось там ще. У кожного, напевно, своє життя. Тобто зараз я відійшов від освіти, от, це моє бачення, але, але я не відходжу від літератури, бо це, знову ж таки, от, це різні моменти.
Але недалеко, оскільки
Зрештою, чи було цікаво і як було працювати? Працювати було дуже цікаво. Тобто, насправді, добре, коли є до кого звернутися за порадою. Зазвичай система освіти це не передбачає. Тобто, навряд чи у когось в освіті є науковий керівник, який буде займатися тобою довше, ніж це передбачає написання там курсової, реферату, дисертації чи ще чогось. Ось. Тобто науковий керівник дотягнув тебе до от якогось певного етапу, успішно зітхнув і все. Е, в особі Анатолія Криловця це було не так. Е, от, тобто він допомагав мені в багатьох різних цікавих моментах, було до кого звернутися, і це, це справді дуже цінний досвід.
я на завершення хочу, підсумовуючи, згадати, скільки я цього року бачила уваги і теплих слів до постаті Анатолія Криловця. Весь інтернет, Фейсбук, стрічки, сайти просто рясніли спогадами, світлинами, сподіваннями, що початі справи будуть далі жити. Хтось писав просто листи вдячності. І це насправді свідчення того, наскільки великим було серце Анатолія Криловця, наскільки широкими були крила і скільки під тими крильми вміщалося людей. І нас з вами теж, ми, ми там теж. І на завершення нашої розмови ще раз анонсуємо двадцять восьмого лютого, чотирнадцята година, обласна Рівненська бібліотека для молоді. Приходьте і нагадаю, що хто ще не підписався на канал RIVNE LIVE, підписуйтесь, щоб не пропускати ефіри. Аудіоверсію програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT на хвилі дев'яносто два і три або ж на сайті радіо респект крапка ком крапка ю а. І на завершення, на прощання, так би мовити, кілька слів для наших глядачів і слухачів.
Будемо дуже раді вас бачити двадцять восьмого числа у бібліотеці. От, і кілька слів це передбачає ще тексти Анатолія Криловця, чи, чи ні?
Звичайно.
Угу. Квітне в лузі жовте латаття. А колись золотим було. Уже, мабуть, не відшукати голубе моє джерело, із якого в дитинстві воду я кашкетом черпав і пив, наче тіні, спогади бродять. І печаль. Загубив, загубив. Лиш під журний вечір знайшлося, осокою геть поросло. А мені згадалось, здалося, що я знову п'ю джерело, що пітний кашкет із водою до губів квапливо тулю. Потягнувся по кашкет рукою. Капелюх.
Браво. Браво і Валентино.
Я можу, я хочу побажати всім учасникам конкурсу на премію Анатолія Криловця удачі, відзнак, перемоги. І кожному особисто шукайте в творчість в собі і не соромтеся. Це досить хороший шлях, світлий шлях, великий шлях. І чекаємо до нас на конкурс.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що з нами сьогодні спілкувалися Роман Криловець, Валентина Люліч і я, ваша ведуча НаталіяДемедюк.
Дякую.
Читайте українське, пишіть українське, слухайте українське, дивіться українське, вірте в перемогу. Побачимось, почуємось.